Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. І добре, що ви приєдналися. На дворі, мабуть, вже холодно. Та й така пора вже зимня. Ну, я ще якби знаходжуся сьогодні, такий випав момент і ще дещо роблю по пасіці, справи проходжу. Ну і, звісно, хочеться відмітити ті бджолородини, які попрацювали добре, які були використані як батьківські. Це один із матеріалів, завезених свого часу з Німеччини, тестований в Україні Тарасом Нижником. Ви добре його знаєте. Хто брав його, який матеріал заказував маток, або по інтернеті бачили, чули. І, звісно ж, він є членом громадського об'єднання «Українська карніка». Ну, працюємо разом. Від тих тестованих материнок маємо продовження, і декілька із них воно в мене є. Воно пройшло в цьому році тестування і використовувалося як батьківське. Хочу відмітити, що бджола вартує той уваги, про яку дуже часто, ну, багато пасічників через те чи інше, ну, нехтують і збраковують. А що там доброго, я вам розкажу далі. Ну все, включаємося до огляду. Маємо групу таких материнок. Воно там, мабуть, видно те, що я показував. Так, от записано UA 2 10 7 20 22, тобто кодіровка моя UA 2 і 2 10. От. А 7, то, звісно, виходить, що то материнка під номером 7. Що ж, відкриваємо, дивимося. Так. Ну, налипка є. 6, 285, 17. 17 номер тієї материнки, а селекціонер Денис Гребе з Німеччини. От вона була і тестувалася в Україні, ця матка. Ну, вже традиційно нарости воскові, куди ж без них.
Так, хлопці, ну особливість цієї материнки, да й не тільки цієї, групи тієї, від 17 цей, я казав, багато нехтують, що вони заливаються і в малій кількості. Факт є факт. Материнка їхня також була. Але в мене є декілька комбінацій. Я вам скажу, що якщо її пустить на віддалений матеріал, один від одного, щоб був, ріст продуктивності росте. Але я не про це. Я про факти, які в нас зараз є. І про що хочу сказати. Коли у вас стаціонар, коли вам нема коли їздити, за роями бігати, то якщо бджолородина вам дає два корпуса дадановських і корпус наставочний бджоли, і вони працюють весь сезон, тільки вспівай відкачувати мед, то в чому вони погані? Так само і гніздо. Якщо заливається, ви бачите, а тут, ну, таке проходило, то в гнізді скачуйте крайні, оці його по декілька рамок, забирайте їх, вощинку додавайте, або ж ту саму сушнину. Вони і не сильні будуть йти в зиму, але зимують нормально. Ось, о. Трошки кашу зробив. Ну, це мусив, якось витягнути треба було. Ось так. Нічого не скажеш, як це. Що є, то є. Забираємо. Ось так. Ну, друзі, ось так зупиняюся на тему цю. Не спішіть бракувати всю, яку попадається вам під руки бджолу. А дивіться, для яких потреб вона має бути. Бо ж не вся ж та карніка і не тільки карніка. Не вся бджола одинакова. Я поспішно нічого раніше не показував про них так. Загалом говорив. Ну а зараз в цей період уже після тестування вам скажу, що У тих бджіл або бджолородин, які подкручений крепко хвостик на розвиток, але медовитості немає та й бажаної. Отаку сім'ю взяти або декілька групу, там 2-3 бджолородини, і пустити їх на трутня вивести, трутня виростить, да залить, зробити комбінацію. Я вам гарантую, що буде результат, і результат буде досить непоганий. Так, йдемо далі. Ну ось, мед перга. Якщо 2,5-3 кг є меду на рамці, то що ще потрібно для зимівлі? А якщо малометка, струсим, не питання. А цю будемо трусити точно. А тут ще й розплід є, ендоматеринка. О. Ось. Як там камера. А камера все бачить. О. Ось вона. Так, ставимо. Трошки розплоду є, що вони от так по краю. Йдемо далі дивитися. А далі ось світла рамка, я її взагалі пускати в зиму не буду. Так, забираємо цю, бачите, ложе є, навіть перганда є. Теж тут так само ложе є для них. Мед, рамка медова. Вставляємо. Ту, що перед цим струшував, вже вона все піде звідси, не буде в гнізді. Ну, десяток бджіл фаршанув. Так, далі. Ну, знаєте, що ще потрібно для цієї рамки в зимівлю? Те саме тут. 3 кіля спокійно є. Хай воно сюди і йде. Ось так. Ну, така особливість бджоли, від того нікуди не діться. Для того ми і є на пасіках, щоб дивитися за тим. Ось бачите, те ж саме от, рамка медова.
Бджоли собі ложе зробили, да і все. Ну, кажу зразу, що вони в мене зимувати будуть не на всіх рамках. Ті, що тут є. Ми просто-напросто ось те ж саме. Так. Ну і тут будемо забирати. Залишок буде, а ще одну рамку, можливо, залишу, да і все. Ось так струсив. О, хтось зужує по весні. Ну, а я роблю це так, от дивіться. Все, оці рамки, які є, три штуки забрані. Отак вони і будуть йти в зиму. Ось так. Так. Продовжуємо. Все принесли ми заставні. Ну, а таке фольгоізол. Вставляємо на цю сторону. Пінопласт вставляємо на цю сторону. Плівка поки залишається. Взиму буде вона забиратися. Та і буде забиратися все о, добро фольгоізол. Ось так все. Зробили те, що потрібно. Ну і на цьому все. Зробивши оцінку, звузивши гніздо, самі побачили ви, як є. Бджоли там, ну, трошки менше, можна було б на одну-дві рамки ще їх збити до кучі. Але тут питання в тому, що я хотів вам показати і розказати про ту характеристику. Медові бджоли, вони і будуть і в малій кількості добре зимувати. Етап пройдений. Тогорічні матки в цьому році тестування пройшли, маємо результат. Ну, а далі по весні будемо бачити, відбирати із тієї групи те чи інше, що краще для репродукції. Ну, а на цьому, друзі, що? На завершення. Бажаю вам добре бджіл перезимувати.
Щоб все було у нас добре, мир, здоров'я, щастя, куди ж без нього. Щоб і бджола радувала і в дальнішому. Ну а на цьому що все. Лайкуємо, кому цікаво було, підписуємося на відеоканал, коментуємо, кого як там зимівля, кого що, кого який там матеріал, по карніки. І до слідуючих відео. Всім до побачення, пока.